Територіальному центрі комплектування розпочали службову перевірку. Це через відео, де чоловіки у військовій формі заштовхують цивільного у мікроавтобус. Ці кадри викликали, зокрема, і в телеграм-каналі «Захід України» 10 листопада, виклали в телеграм-каналі «Захід України» 10 листопада. Раніше, 8 листопада, в мережі з'явилось інше відео з Житомира, де зафільмовано конфлікт між цивільними та людьми в одностроях. У Житомирському ТЦК назвали це, цитую, неприйнятною ситуацією і додали, що всіляко сприятимуть розслідуванню інциденту. А от оцінити цю ситуацію з юридичної точки зору, без оцінок якоїсь із сторін, без оцінок якоїсь із ситуацій, про які ми зараз розповіли, ми попросили нашу наступну гостю, це Тетяна Козаченко, адвокатка. Слава Україні, Тетяно, дякую, що долучились. Отже, без аналізу тої чи іншої сторони ми зараз говоримо, так, ну, тому що оцінку мають надавати ті відомчі органи, які почали ці розслідування.
Героям слава! Вітаю!
От на вашу думку, чим навіть не думку, а що говорить закон? Чи мають право ТЦК затримувати людей і доставляти кудись?
Є конкретно уповноважені органи, які мають право проводити дії, а саме адміністративне затримання. І до таких органів відноситься виключно поліція. От повинні всі люди знати про це, що територіальні центри комплектації не мають права затримувати людей, доставляти не мають права безпосередньо їх в територіальний центр комплектації, застосовувати до них силу. Таких повноважень у працівників територіальних центрів комплектації немає. Є виключні випадки законодавства, коли, наприклад, людина зробить адміністративне правопорушення. І, в принципі, це не означає, що якщо нема поліції, то ця людина безкарна. При вчиненні людини адміністративного правопорушення, зазвичай ті люди, які намагаються його припинити, доставляють людину виключно в поліцію, але за будь-яких підстав, ні в який інший орган. Більш того, для того, щоб затримати людину відповідно до законодавства України, максимальне затримання при адміністративному правопорушенні є 3 години. І якщо, наприклад, у людини при собі нема документів, то через 3 години цю людину повинні відпустити. Воєнний стан в тій частині, якщо людина не вчинила нічого, що до неї можна створити адміністративний протокол, не може залишатися безпосередньо позбавленою волі. Я би говорила не тільки про неприпустимість таким чином діяти представником державної влади, а ми можемо говорити фактично про незаконне позбавлення волі неуповноваженим органам.
Тому в тій частині люди повинні зразу настоювати на своїх правах, щоб повідомили рідних просто, дали можливість подзвонити, де вони знаходяться, щоб до них були доставлені безпосередньо, в тому числі правник, адвокат, тому що вони мають право на правову допомогу. На це має право будь-яка людина, вона може наполягати, що будь-які спілкування з представником держави будуть тільки в присутності правозахисника. І тоді, якщо вимоги державного органу і його представника є законні, що підтвердить відповідно і перевірить людина фахова, то в цій частині законні вимоги будуть виконані. А за незаконні вимоги треба звертатися безпосередньо до керівників територіальних центрів оборони, при тому писати скарги офіційно, робити ситуацію публічною, тому що свавілля держави неприпустимо до будь-якої особи. До будь-якої особи в країні може бути застосована виключно законна процедура.
Почули, почули. Дивіться, ви сказали, ну ви досить розлого відповіли, ви пояснили і рецепт навіть, як діяти, випередивши моє наступне питання. А зайдемо з іншого боку, згадаємо ситуацію в Житомирі, коли людина з кулаками на військового нападає. А от тут це теж вважається порушенням?
Будь-який прояв насильства, неповаги з будь-якого боку, з боку представника влади чи громадянина, це правопорушення. Сила правопорушення можна говорити виключно через виявлені обставини, наскільки вони були зухвалі, наскільки вони підпадають під кваліфікацію Кодексу про адміністративне правопорушення. Це вже можна оцінити при розгляді безпосередньо кожного конкретного випадку. Ніхто не має права виявляти свавілля, штовхати, бити будь-кого, не представники органу влади, не громадянину. Тому конкретний випадок повинен бути встановлений, розслідуваний конкретним органом. Зазвичай це повноваження поліції для того, щоб винна особа була притягнута до відповідальності.
Зрозуміли, почули. Дякую вам за докладне роз'яснення. Тетяна Козаченко, адвокатка, була з нами на зв'язку.